Вітанячка, любі друзі, з вами Бананчик, і я був відсутній на місці тиждень, був у батьків, ви цього не помітили, тому що наперед записав декілька відосів. От, і зараз такого сходу хочу трошечки лайтовенько посидіти, почелібонити в Mechabellum. Тому давайте будемо починати з вами матчмейкінг, пограємо сьогодні один на один, також щоб не дуже булочки напружувати, і будемо кайфувати. Я сподіваюся, десь одну-дві каточки ми зможемо зіграти, чи так файненько когось розвалить. От. І що? Поки чекаємо, можете бахнути в коментарях, як ваші справи, що поробляєте, поки дивитеся це відео, і взагалі просто написати якийсь коментар. А також не забувайте підписатися на YouTube канал, Twitch канал, Телегу, Discord і, в принципі, в мене все. Ще можете, якщо хочете, задонатити на Donatello або на Mono Банку. Там все в описі має бути, там така ліночка гарнесенька, однесенька, і там можна все-все-все знайти. І так, у нас, у нас є еліт-спеціаліст, Firebadger, Supply і Саблезуб. Що ми з цього можемо взяти? Скоріше за все, що він візьме Саблезуба з штормколерами, а ми можемо взяти Мустанга, цього Firebadger з мустангами, або Supply з такими тіпульками. І давайте я попробую мустангів взяти, вони супер базовані. Ага, він взяв з тарантулами хлопаків. Добре. Тоді ми можемо зараз з вами взяти і поставити марксменів двох, тако гарнесенько закинути. Давайте сюди. М-м- нехай у нас кроулери будуть трошечки такі пізні. Ось ці. А ці треба буде нам, щоб підходили трошечки раніше. Яка в них, яка в них? Ей, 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 ей. Так, тут шістнадцять, тут шістнадцять, так? Тіп здався. Добре. Добре. Бачите, easy win. Easy win. <laughs> Найшвидша моя катка в Mechabellum за дві хвилини чисто. Давайте ще одну знайдемо. Чом би і ні, буває. Може десь тіп або передумав, або йому треба було е, втікти кудись. От. І він такий, типа, ареведрочі.
О, о, знайшлась катуля. Щас, щас будемо робити якийсь брудний бруд. Попробуємо принаймні. Я так розумію, він викупив, що зараз я там понаставляю всякого гівна, і він не зможе нічого нормально зробити. А може реально десь мало б ма- ма- мав втікнуть. Да. Що ж, що в нас тут? Amplify спеціаліст, Rhino, Fortified і Гігант. Що тут в нього можуть бути арклайти і саблезуби? Блін. Давайте оце візьмемо. Ходоги, тобто хаунди, хаунди це база. В нього що? Следжхаммери, марксмени. Значить, нам треба буде два фенга, напевно, поставити. Щоб вони нам трошечки танчили. Оці от пацани будуть підтягуватись трошечки раніше. Будемо ми з вами йти, напевно, що в більш таку атакуючу, атакуючу позицію виставляти наші війська. Отак. Отак. І ці хай будуть по центру. Дивимося рівнесенько, виставили рівнесенько. Ну і що, можна, можна спробувати. Будемо агресувати по всім лініям. Раз марксмени мають вчепитися в цих фенгів. Так же ж, да, вони вчепилися в фенгів. Хаунди зараз безстресенько розбирають кроулерів. І наші фе... не фенги, стілболи мають під'їжджати і розбирати танчики дуже швидко. Ну, принаймні, я на це надіявся. Але дивіться, нормас, нормас. Тут ще в нас підходять фенги, тут ще в нас є трошечки хаундів. Зараз порозбираємо швидесенько. Давайте прискоримо. І цей раунд за нами. Це, це суперсько. І так, що нам зараз дадуть? Дешеві штормколери, фенги з емесами і атакою більшою. І redeployment. Що ми можемо тут зробити? А ми тут. А, стоп, я ж, я ж не вибрав тут нічого. М-м, а давайте хай будуть фенги. І давайте бахнемо базу мустангів. Поставимо за нашими цими.
стілболами, щоб вони трошечки ззаду підходили, підтягувалися. Неходниковий ем ес. І на наступний раунд ми їм range візьмемо, щоб вони здалеку навалювали. Це я взяв саблезубів. Значить, нам треба будуть марксмени, і на хаундів можна буде взяти ракетки, щоб вони вирубали оцих от кроулерів. Так, мустанги. Мустанги в нас настрелюють. Чи так добротно настрелюють, і цей раунд, мені здається, також буде за нами. Треба, щоб хоча б один стілбол у нас вижив. Вижив, вижив, вижив. Зараз він цього марксмена і цього саблезуба має з'їсти. Блін, не вижив. Але нічого, у нас мустанги також розбирають добре саблезуба. То є імба. Він зараз баджерів візьме. У нього є щось проти васпів? У нього є... У нього багато кроулерів. Давайте візьмемо васпів. Якщо він візьме щось проти васпів, ми зараз зафорсимо, щоб він щось взяв проти них. Може, якихось мустангів. Ми їх продамо просто. Два саблезуба, значить, це в нього так. Давайте цим бомбочки закинемо. Двох марксменів от сюди десь. Давайте отак от, щоб вони тако помалесеньку настрелювали. І у нас мають хаунди зараз вигризати все оце от дрібно, дрібноту своїми ракетками, і марксмени зможуть вчепитися в оцих от саблезубів. Ага, він тарантула взяв. Окей. Дивимось, що з цього виходить. Так, тут є, вони зараз всі згорять тут нафіг. Марксмени вчіпляються уже в тарантулів. І саблезубу він взяв ремонт. Окей. Це ми пофіксимо на наступний раунд. Візьмемо марксменам електромагнітку. Цей раунд за ним. Да. У нього багацько марксменів. І треба буде трошечки більше виставляти своїх марксменів. От так от я думаю. Так. Intensive training сюди. Давайте прокачаємо хаундів. Е, марксмени. Давайте їм електромагнітний цей постріл.
Сюди, хай чіпляється, і ти сюди. І. Блін, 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 блінський. Давайте оце беремо. Продаємо наших цих, як його, васпів. І беремо на мустангів range. Беремо range і ставимо два щитка. Ляпс, ляпс. І давайте. Марксмени настріляли щось. Давайте цього марксмена прокача... прокачаємо. Погнали. О, він ракетку поставив якраз. Щиток захистив наших фенгів. Ракетки полетіли. На наступний раунд ми візьмемо хаундам range. Також, щоб вони далі навалювали. І снайпери у нас у нас вирубають ремонт саблезубам. Да. Треба буде більше марксменів, може їм range або не range поста... Ага, він ще скорпіонів взяв. Не range, навіть марксмена можна буде взяти, а взяти double shot. Вони швидше будуть розвалювати. Так, поки що він знов нас перемагає. Щось таке, мені здається, як фігня трохи роблю, але. О, штурмколери. Три штука. Давайте сюди їх. Так, тут ми, може, лишимо місце під щось жирніше. От так от. Ага, на марксмені, так. Давай так, так. І от так от. Е, марксмени, марксмени, марксмени. Double shot. Ще ставимо два штука. От сюди і от сюди. І давайте розблокуємо феніксів. Розблокуємо феніксів. І що ми можемо зробити? Ми можемо взяти і прокачати нашим юнітам armor і атаку. Більше хпшок буде. І, блін, і що, і що, і що? І що? Давайте сюди щиток бахнем. Да, да. Ні, давайте. Куди, куди, куди? Давайте сюди. Добренько, погнали. Ага, він взяв фарсірів. Фарсірів ми можемо. Ага, тут вони застакались трохи, ну. Фарсірів ми можемо потім законтрити чим? Правильно, рожкою на, на мустангах. Дивимося, штурмколери. Штурмколери роблять своє діло, снайпер настрелює, треба буде ще фенгів поставити. Дві пачечки наперед, щоб вони більше танчили. І цей фланг у нас, ну, типу, більш-менш щось там жив, але все одно не вистачає нам марксменів.
Так, не вистачає марксменів. Зараз цей раунд дуже боляче буде. І нас... Ага, ми його навіть не пережили. Ну окей. Давайте наступний бій. Трошечки, трошечки, може, і фігню якусь зробив, але... Але нічого страшного. То така гра, десь перемагаєш, десь програєш. Так, і мені здається, має швидесенько знайти. Є, ну йшло. А ми з ним тільки що не билися? Мені здається, з ними тільки що грали. Але то не точно. <laughs> На записі гляну. Так. Швиденько має завантажитися. Ні, не швиденько. Ну окей. І що у нас тут? Supply, Форсір, Тайфун, Аріно. Ммм, давайте supply спеціаліста. п'ятдесят додаткових грошів кожен раунд. Це нормальна тема. Следжхаммери і хаунди в нього, так. М-м, давайте своїх хаундів візьмемо, напевне. Отак от кидаємо. Штормколери. Сюди. Навіть ближче трошечки. Отак. М-м, кроулери. А давайте ми підемо в агресію. Давайте спробуємо в агресію. Піти ось так ставимо. Ось так. Якось, напевне, так, що там по рейнджі. Так. Далі. Хаунди сюди одна пачка. Так, оп. От так. І давайте одних пізніх кроулерів сюди. Плюс одних хаундів сюди. І давайте цих посунемо чуть-чуть лівіше. Отак, щоб місце трошечки було. І тут у нас що? Отак от. Отак от ставимо. Да, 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 да. Погнали. Йдемо в жорстку агресію. Він також пішов в агресію з іншого флангу. Ну і зараз будемо бачити, що з цього вийде. Тут наші кроулери мають швидесенько добігти, розібрати йому тавер, якщо він швидше не забере. Зараз побачимо, кого швидше. Що настрелює. Так, мої кроулери справилися швидше.
Забираємо марксмена, забираємо одного слейджа. А хто проти нас, треба буде, до речі, глянути. Напевне, що тренінг-спеціаліст він взяв. Або щось таке. І що? Тут кроулери добігають. Тут зараз нас арта донастрелює. Так, розібрали і все. Все, поперегризали ми йому. Усіх. Хто в тебе? Да, тренінг-спеціаліст. Він зараз апне одних своїх цих следжхаммерів. І що ми тут можемо взяти? Що ми можемо взяти? Можемо... Блін, він може взяти Фенікс. Давайте Феніксів візьмемо. Най буде. Феніксів ми ставимо от тут, таких от швидесеньких. Далі Хаундам ми ставимо range. Швидесенько зможуть настрелювати. І ось тут, на цей фланг, ми просто апаємо нашу, нашу цей core building. Давайте ставимо ракетку раз, два. І зараз має бути мінус, ну, як мінімум мінус одна пачка слиджів. Цей фланг ми забираємо. Зараз, що тут, Арклайта наші фенікси мають швидесенько також розібрати. Є. Так, кроулерів нам тут погризли. Добротно так погризли. Але цей тавер... Ага, він не апав, до речі. Значить, ми його швиденько розбираємо. Зараз він дуже довго буде цей тавер нам гризти. І поки він його догризе, ми розбираємо майже все йому. Ага, він його <laughs> навіть не встиг догризти, нормально. І тут давайте зараз бахнемо якихось фенгів, щоб вони їх трошечки затримали. О, дешеві марксмени, до речі. За Incendiary Bomb сюди. Давайте, давайте її отакої кинемо. Він зараз, скоріш за все, також на нас її захоче скинути. Тому ми ставимо сюди два щиточки. Кидаємо сюди. А давай, да, да, давайте фенгів чи не фенгів. Хай будуть фенги. Трошечки потанчать. Отак от. Далі. Далі, далі, далі. І ще одних фенгів я, напевне, поставлю от сюди. Ось так. Ось так навіть. Поставлю, хай вони танчать. Плюс дві. Давайте одну ракетку сюди. І дві по бокам. Може, він нам щось захоче зараз е, в зашийок закинути. Не закинув.
Нормально. Так, тут вони згорають. Більшість, більшість следжів. Навіть зараз догорять, скоріш за все. Так, догоріли, марксмени згоріли. Зараз наші фенги ще, може, цього якось там достріляють. Надіюсь, да, достріляли. І арта добиває марксменів. Ну і все виходить. Швидесенько ми розібрали його в цьому раунді. Ця штука просто імба. Вогонь напалм. Так, Джавелін. Або давайте. Звісно ж, ми беремо це. Джавелін він зараз нам скине, скоріш за все. Арту ми апаємо, апаємо її range. І. Блін, на наступний раунд я, напевно, що щитки візьму фенгам. Зараз я візьму кроулерів, закину їх от сюди, на цей, на цей бік. Ракетка у нас тут лишилась, і от так. Давайте. І що він поставив? Він поставив тьму-тьмущу мустангів з прошкою. Тобто він хоче вирубати нам наших штурмколерів. Ну, хай спробує. Зараз наші фенікси будуть тут страждати, звісно ж. Але, але, але. Ми можемо зараз більше арти поставити, поставити на них швидку перезарядку і просто мустанги його не будуть справлятися. Ну і скоріш за все, що цей раунд буде за ним. Я так розумію. Давайте пришвидшимо трошечки. Так, цей раунд буде за ним. А може і ні. Дивіться, арта справляється, до речі, нормально. Так, следжів розібра... Давайте, давайте, добирайте, добирайте. І марксмена, марксмена, давайте залп. Є. Кайф. Оце кайф. Добре. Fortified Mustang. Да, о, давайте ще саплайки. Зараз ми будемо мільйони просто лутати з цього всього. Ставимо, давайте, дві арти. Ще докидуємо. Е, отак. І отак. І ставимо їм overload. І що ми ще ми можемо зробити? І давайте щиток сюди. Щиток нам тут знадобиться, причому дуже сильно. Ага, він прям масить мустангів, значить, <laughs> нам тут, скоріш за все, що треба буде вулкан. Вулкан, щоб вирубати мустангів, спалювати їх і щоб наша арта настрелювала собі спокійнесенько. Але цікаво, чи будуть вони зараз справлятися з цим всім. Вони зараз в основному будуть працювати по, по нашим ракеткам.
Тут треба буде ще щось поставити. Ага, дивіться, дивіться, вони справляються. А давайте подивимося, чи вони справляться з усіма ракетками, чи не справляться. Справляться. Це раунд за ним. Окей. Зараз, зараз ми тут щось придумаємо з вами. Тут, тут нам треба буде, як я і казав, вулкан. Причому ще й з ренджою. Fortress, Фарсір, Васпи. Е, Фарсір нам підійде, і фарсіра ми поставимо ось сюди. Отак от. Плюс, давайте вулкан. Ставимо вулкана. І куди ми його можемо поставити? М-м, думаю, думаю, думаю. Наперед не, не, не треба його ставити. Давайте сюди. Десь якось. Ставимо йому range. Чи не range, блін. Що я можна зробити? Надо подумати. Ми можемо продати оцих от кроулерів. Давайте продамо кроулерів. І, по ідеї, має він сюди стати. Так, стає. І перед ним ми ще ставимо е, фенгів. Що ми ще можемо зробити? Прокачати нашим юнітам трошечки хпшечки. І давайте ще раз покращуємо нашу оцю от башту. Є. І сюди дві ракетки. Отак от. Намасив. Намасив, дай Боже. Але чи це спасе його? Оце хороше питання, тому що вулкан зараз з рейнджою буде настрелювати. Він має повипалювати всіх мустангів. Він зараз має добре так левелапнутися, причому. І треба, напевно, буде ставити щитки на наших фенгів. Тому що вони просто-напросто не переживають оцю всю купу мустангів. Плюс, плюс, напевно, що своїх треба буде ставити е, цих м- мустангів, щоб вони вивалювали йому васпів. Але да, вулкани нормально відпрацювали. Свій хліб відробили, як то кажеться. Так, фарсір щось там, щось там типу зробив. Да, накидав такого знатно нам. Нічого. О! Ой-ой-ой, що зараз буде? Давайте Amplifier, Amplify Core сюди. І от так от кидаємо один. Давайте не так от, не так. От сюди. Далі ми купляємо Oil Bomb, закидуємо отак.
І по ідеї, якщо десь я попаду, я його нормально розберу. Так, далі. Точніше, далі у нас іде ще один вулкан. Е, закидуємо мустангів. Беремо Mass Recruitment, беремо елітних мустангів. Беремо кредит. Кредит беремо. І качаємо їм range. Ставимо от так от. Один пачка, два пачка. От сюди. І знову ж таки дві ракетки. І давайте сюди третю. Отак от. Ну і пробуємо. Ага. War Factory він поставив, да? Ну добре. Це мінус його мустанги. Майже всі. War Factory на вогонь насрать, в принципі, але там штормколери щось по ньому накидують. Вулкани палять, палії наші. Тут у нас фарсір, до речі, розібрався. Тут вулкан також розбирається, можна буде йому апнути шкоду ще. Ну і, в принципі, цей раунд, скоріш за все, що буде за нами. І цей фарсір в нас апнувся також, вулкани поапалися, і так. Тут ми кайфуємо. Ляп, ляп, ляп. Нам треба виграти наступний раунд по любасу. Rhino Assault, Steel Ball Production Line, Гігант, ти гігант, гігант. Чиназис, давайте на цього стілболів ставимо. Апаємо наших вулканів, апаємо їм шкоду. М-м- Що ми можемо ще зробити? Давайте апнемо арту. У нього тренінг спеціаліст. І, блін, давайте оцього ще апнемо, він добре навалив. По оцей мод. Що ще? Беремо отак от, ставимо знову ж таки дві ракетки. І що ми ще можемо зробити? І сюди щиток кинути. Ну, поки все. Ми можемо ще одних кроулерів спробувати продати ці, ці що. А най буде. Побачимо, попробуємо, що в нас з цього вийде. Звісно, без е, цього. Без вогню у нас тут буде дуже-дуже паскудно все. Але ми апнули нашим вулканам шкоду, і вони мають зараз випалювати.
Скільки тут мустангів? Ага, вони мустангів мають швиденько розбирати, до речі. Васпів розбираємо. Тут все також порозбирали, в принципі, наші вулкани в більшості. І арта наша зараз зможе спокійнесенько собі працювати. Одного нам розібрали вулкана. Нічого страшного. До речі, фарсір своє діло зробив. Вулкан палить. Фарсір настрелює. Цю башту ми також розібрали. І цей, цей бій буде за нами. Кайф, балдіж. Я, я просто піснув. А, ну і ще у нас ці стілболи щось там настрелювали, які виходили з іншого вулкана. Що ж, на цьому відео, я думаю, ми будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, бити в дзвона, до речі. І до зустрічі з вами в новому відео.